Що нам з вами потрібно і як ми голосуємо, і чи зможемо взагалі колись перейти до електронної демократії? Чи потрібен вихідний на восьме березня? Запитали у мене, я вже проголосувала, а зараз питають у нас у всіх у Дії. Для того, щоб проголосувати, у Міністерстві трансформації пропонують три варіанти. Цей день має бути робочим, залишаємо вихідним або не можу визначитися, триватиме опитування до шостого березня. Мстислав Банік із нами, це керівник розвитку з електронних послуг у Мінцифрі. Пане Мстиславе, добрий день.
Наші вітання.
Вітаю.
Хотів от щойно проголосувати, але мені треба підтвердити особу користувача.
Підтвердити. Що з обличчям, Микил?
Так, що з...
Ти, певно, дуже вті...
є проблемки.
Ні-ні, мені здається, що ти дуже втішений.
Ви дуже давно не заходили.
Ні-ні-ні.
Вчора заходив, не повірите.
Ви не повірите, це Микита дуже втішений. По-перше, сто п'ятдесят тисяч шістсот п'ять штук ліквідованих окупантів, а по-друге, там бавовніє на Росії, тому у нього змінилося на щасливий вираз обличчя.
Нічого, зараз підтверджу.
Як голосують люди, скажіть, будь ласка, пане Мстиславе, чи є вже хоча б попередні якісь дані?
Так вони ж тому і приховані, щоб в опитуванні поки не було там доступних публічних результатів. Такий запит, власне, як же це працює? Це не, не Мінцифра запускає опитування. В даному випадку народний депутат звернувся до міністерства, до Мінкульту, до МКІПу. МКІП уже, безумовно, до нас. І, власне, за запитом їхнім опитування будуть оприлюднені уже після завершення голосування. Тому голосуйте зараз, чекайте шостого березня уже новин або відкривайте Дію. Ми надішлемо ще додаткові сповіщення про те, як пройшло, власне, це опитування. Але бачимо ж, реально йдемо на рекорд, наближаємося за кількістю голосів до кількості голосів в опитуванні про зброю, в якому було один і сім мільйонів українців. Дуже, дуже близько.
Скажіть, а яка динаміка по голосуванню? Можливо, зараз якраз всі зайшли от неочікувано проголосувати, бо у мене завантаження, це вже вдруге, помилка перед цим була, ну не можу поки проголосувати, на жаль. Яка динаміка заходу е, українців на опитування? І це, і попереднє?
Ну, е, дивіться, в цілому е, завжди найперші, найперші дні вони є найактивнішими. Зараз там у нас третій день, він також активний. Е, динаміка опитування, звісно, вони там е, додають динаміки, але для розуміння у нас вже майже дев'ятнадцять мільйонів унікальних користувачів. І щоденно в Дії там у нас динаміка від одного до двох мільйонів людей на день відкривають Дію. Відповідно, так, звісно, трохи збільшується там навантаження під час там запуску голосувань. Зараз точно всі там хочуть висловити свою думку, хто на рахунок вихідного, хто загалом на рахунок восьмого березня чи ще щось. От, але, ну, так якось, знаєте, є динаміка дійсно в перші дні, в перші дні вона зростає і десь там наприкінці тижня, мабуть, наприкінці, ну, тижня голосування буде зменшуватися. До речі, це вже там десяте опитування, якщо я правильно пам'ятаю. І за цей час там сім і три мільйони українців віддали свої голоси в опитуваннях в Дії.
Давайте трохи до серйозніших тем, і де Дія може допомогти, і насправді вже почала, а ще не почала. Наш персональний з Микитою біль – це бюрократія в В Л К, в комісіях, де потрібно стояти в чергах для того, щоб отримати ем, право лікуватися, реабілітуватися і так далі. Це для військових. Мій сусід Андрій розказав, що він в черзі ногами потрібно приходити чотирнадцять днів підряд, і поспіль кожного дня потрібно відмічатися в папірчику. Якщо ти одного дня не приходиш, тебе викреслюють і ти йдеш в кінець черги. Знаємо, що є ініціатива, щоб оцифрувати цей процес. На якому етапі і коли?
Е, ну, строки мені поки складно говорити. Тобто є міжвідомча група, яка включає і Мінцифру, але і, зокрема, профільні, профільні органи Мінветеранів, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство оборони, е, включає також і волонтерів, е, там, громадські організації, тобто є широка робоча група, там зміни зараз вже напрацьовуються. Це я точно можу сказати. Поки складно казати про, про плани в плані строків. Чому? Тому що треба ж розділити, там в даному випадку відповідь варто розділити на дві частини. Да? Є військово-лікарські комісії, і не так, щоб Мінцифра повноцінно мала до цього відношення, тому що ми все-таки відповідаємо за електронні сервіси, але ясна річ, що е, там концептуально сама там робота над бізнес-процесом також може відбуватися за нашою участю.
Пане Мстиславе, стосовно роботи над бізнес-процесами, ну не секрет, що з початком повномасштабного вторгнення і е, масовими обстрілами українських міст е, з'явилась певна частина бізнесів, які в силу втрати абсолютно всього не можуть вести свою підприємницьку діяльність, їм потрібно закриватись.
Угу.
Я не про ФОПів, я про юриди- юридичні особи. До повномасштабного вторгнення тут була, ну, ну я сам проходив і, зізнаюсь, не пройшов от всі ці коли пекла з закриття е, юридичної особи, те, ТОВки. Е, Чи є зараз у Міністерстві е, цифрової трансформації е, бажання максимально оцифрувати процес закриття юридичних осіб? З фізичними просто, направду, з юридичними важко. Відкрити легко, за добу можна, сам перевіряв. Закрити рік вже.
Е, наразі у нас з Міністерством юстиції немає цього проекту, тобто в перспективі це буде також. Ну, ви ж самі розумієте, ті глядачі, які в курсі, в чому полягає закриття, це ж, ну, з одного боку це бюрократія, з іншого боку це там величезна кількість різноманітних перевірок, які мають відбутися.
Так.
І для того, щоб це спростити, треба системи, які, ну, процесять це, які це обслуговують, мають бути готові до автоматичного, там, автоматичних перевірок. І там, ну, це досить амбітний проект, він буде реалізований, але там під час війни, зокрема, є трошечки там інші зараз фокуси. Е, да, на інших питаннях ми фокусуємося і, відповідно, там трохи пізніше підійдемо до цього.
Угу.
Давайте ще раз я таки попитаю, що ще оцифрувати плануєте найближчим часом, що мені зробити буде ще зручніше, окрім того, як замовляти довідки всякі, за якими раніше потрібно було йти в ЖЕК.
Е, ну, над чим ми зараз працюємо? Ми вже вийшли в паблік, до речі, із е, там, заявою на шлюб, власне, так. Е, далі, що у нас ще? У нас бета-тестування дозволу на виконання будівельних робіт. Не впевнений, що зараз вам це буде потрібно, але в цілому це також важлива, так, історія. Потім у нас, до речі, стартуватиме ще одне опитування буквально з дня на день. Також дуже важливо. Ну, а із загальних проєктів, то насправді на, на, там, на цей рік це все-таки далі будемо рухатися по розмитненню, далі будемо рухатися по там обіцяним нами послугам, пов'язаним там з нотаріальними, з нотаріальним напрямком. Працюємо над там документами про освіту. Тобто, ну і водійські сервіси, такі як там заміна посвідчення водія, коли можна обрати повністю електронне е, водійське посвідчення, також скасування належного користувача і судові рішення.
У мене уточнення, пане Мстиславе, по розмитненню. Наскільки я розумію, ви наново будете реєструвати законопроект, подавати у комітети всі, чекати голосування?
Ну, зараз так.
Повторно.
Зараз так, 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 трохи там під іншим кутом формуємо це все і будемо далі пропрацьовувати з народними депутатами. Це правильно ви кажете, будемо там на нове коло заходити, скажімо так.
Пане Мстиславе, не знаю, як пропозиція, вона, можливо, вже звучала і, можливо, вона є вже в розробці. Дуже круто було би, якщо б в моїй дії було написано м, група моєї крові, добровільна згода на трансплантацію органів, ну, тому що та про добровільне донорство, і якісь особливі речі, які можуть знадобитися лікарям, якщо вони матимуть доступ до неї, зрозуміло, з таких причин. Чи зараз це розглядається? Тому що людей, яких витягають з-під завалів, яких знаход... Ну, тобто є нюанси, і Дія може допомогти.
Так. І ще інформація про вашого сімейного лікаря. Так, це буде, а просто протягом цього року ми плануємо це напрямок.
І інформація про о, найбільш близькі контакти, так, мабуть, теж вона була б доречна.
Ну, дивіться, тут... Е,
Це є в цій системі сімейного лікаря Хелсі?
ні, тут просто дивіться, тут треба ж розуміти доцільність, да? Тобто, для того, щоб хтось дізнався ваші близькі контакти, які у вас відображаються в дії, треба зайти в вашу дію. А без вас цього не зробить ніхто, а ваші близькі контакти вам відомі. Там, там інакше, там, мабуть, це треба будувати. Там, я думаю, що ми коли наблизимось до цього, то будемо пропрацьовувати такі кейси.
Прошу.
Так, я про експорт Дії у інші країни е, хотів спитати, чи експорт схожих сервісів, так, материнською, скажімо так, структурою яких є Україна.
Коли ви навчите Європу нормально жити?
Так, і не тільки Європу.
Ну, бачите, в процесі Естонія в першому півріччі запустить свій застосунок на базі Дія. Власне, і там у них вже там перша версія включатиме водійські документи, ай ді-карти, ще деякі сервіси. От, це такий перший крок, і він для нас насправді надзвичайно важливий, тому що протягом там десятиліть останніх, пари десятиліть Естонія була номер один в сфері цифровізації електронних сервісів державних. І оскільки така країна бере Дію, то це надзвичайно великий маркер для всього світу. От, є країни, з якими ми е, перебуваємо в діалозі. Е, анонсувати поки зарано, тому що це багато-багато-багато обговорень, потім підписання міжнародних угод, і тільки потім можна там анонсувати там наступні буде країни. Але я все-таки сподіваюся, що скоро ми зможемо також поділитися новинами і на цей рахунок, крім Естонії. Тому е, дійсно вчимо потихеньку, складний процес, але ми його рухаємо навіть в такий складний час, який зараз.
Е, знаєте, а в чому тут, роз'ясніть, наш профіт? Ми можемо потенційно на цьому заробляти. Е, на... Чи, чи в чому наші бонуси експорту цих технологій за кордон?
Ну, для початку, так, ми можемо на цьому заробляти, але це питання зараз не номер один. Нагадаю, прості речі, наприклад, Естонія – це та країна, яку найбільша, яка найбільшу частку свого В В П в якості воєнної допомоги надала Україні, і все-таки Україна, і ми показуємо це всьому світу, що Україна – це сильна країна, і ми можемо не тільки брати, але і у нас є що дати іншим країнам у відповідь. Тобто це є така складова. Далі, в будь-якому випадку є складова яка? Для того, щоб заслужити і здобути роль країни номер один в сфері цифровізації, і це є нашою метою, все-таки треба не з самого початку працювати над комерційною складовою запуску дії, так, але і в будь-якому випадку там експортуватися для того, щоб здобувати взагалі популярність там цього рішення в світі. От, якось так, але з часом, можливо, дійсно там це перетвориться на якусь форму монетизації, і ми будемо вже цифровізувати інші країни, а не тільки Україну.
Слова Мстислава Баніка звучали у нас в ефірі. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру.
Спасибі.